Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз з вами про нашу зовнішню та про нашу внутрішню політику, про те, що відбувається у нас в країні, про те, що відбувається у наших партнерів і як вони готуються до інавгурації Трампа. Разом із нами на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Пане Валерію, відверто кажучи, давно не було таких тем, тому що все більше ми зосереджені на темах Трампа, на темах міжнародки, на темах війни. І тут, знаєте, певне такий у мене аж флешбек стався, таке враження, що знову ось починається те, що було до повномасштабного вторгнення, коли ми в ефірах починаємо говорити про звільнення, про перестановку міністрів, про те, що виробляють наші депутати. І, знаєте, це цікаво. Давайте з цього я пропоную розпочати. В Раді зареєстрували проєкт постанови про звільнення міністра енергетики Галущенка. Зараз цю заяву передали на розгляд керівництву. Як пише народний депутат Ярослав Железняк, який, власне, є співавтором так само цього законопроекту, він сказав, що серед причин звільнення це системна корупція в енергетиці, ігнорування викликів на засідання парламенту і комітетів ТСК, робота провалена із захисту частини енергетичної інфраструктури і, як каже він, абсолютно неприйнятна поведінка міністра під час години запитань до уряду та інше. Ну, давно, мені здається, не було таких, знаєте, можливо, і були, але не піднімалося в медіа ось такі питання образ і певних таких з'ясувань, хто що має робити на своїй посаді. Що мене ще цікавить, пане Валерію, Галущенко колись називався як один із претендентів на крісло прем'єра замість Шмигаля. І зараз ми бачимо ось цю постанову. Яка її майбутня доля, як ви вважаєте, і чи будуть взагалі її розглядати?
Ну, по-перше, на рахунок самого звільнення. Дуже цікаво, що до цього питання повернулися лише нині. Оскільки Галущенко, ну, може здаватися на перший погляд, виконує доволі професійно свої посадові обов'язки. Хоча за великим рахунком від нього особисто не так багато залежить. Оскільки політика в енергетичній сфері, вона формується всім Кабміном. І, звісно, це державна політика. Нагадую, що ми є підписантами третього енергетичного пакету, і який в великій мірі визначає одинаковою цю енергетичну політику на всьому європейському просторі Європейського Союзу. Тому причини того, чого у нас є такі проблеми в енергетиці, вони торкаються також і третього енергетичного пакету. Хоча, звісно, зараз обумовлені в першу чергу атаками росіян по наших енергогенеруючих компаніях, по лініях електропередач, трансформаторах і так далі, по станціях, гідростанціях і навіть загрози удари по атомних електростанціях. І це дійсно в великій мірі зараз формує політику саме в енергетичному секторі, коли ми бачимо постійне повідомлення про необхідність підвищення тарифів.
Мовляв, нема покриття там затрат на виробництво і так далі. Ну, ця тема, мені видається, вже в Україні впродовж, як мінімум, те, що я тут пригадую, років так 7-8 активно просувається. Звісно, фахівці скажуть, можливо, навіть і більше. Я бачу у засобах масової інформації системну появу дуже дивних інформаційних повідомлень, з яких стирчать вуха про те, що витрати не покриваються, витрати не покриваються і так далі, треба тарифи збільшувати, тарифи збільшувати. І, як на мене, це є головнішою сьогодні проблемою, аніж сам Галущенко. Тому що, ну, Галущенко для мене особисто не є якимсь там визначальним індикатором, да? От, який би вказував, от його звільнення призведе до зміни політики в енергетичній сфері. Ну, повірте, українцям байдуже, хто буде очолювати міністерство. Оці всі внутрішні міжсобойчики зняти Галущенка, не зняти. А чому не стоїть питання, чому тарифи підвищуються? Мені цікаво. Вони зареєстрували постанову про звільнення Галущенка, а чому не говорять про необхідність зменшення тарифів? Ну, я нагадую, що ми отримали тариф на рівні 4 плюс гривень, 4,30, якщо не помиляюсь, з червня місяця минулого року. І зараз активно ведеться медійна кампанія з підготовки до підвищення тарифу понад 6 гривень. Якщо хтось не помічає цього, то я просто, ну, акцентую на цьому увагу. То в мене от запитання риторичне: який зв'язок сьогодні звільнення Галущенка із тарифами на електроенергію, я маю на увазі їх хоча б не підвищенням? Тому що, ну, вибачайте, але, ну, все-таки платити такі шалені кошти за електроенергію в країні, де виробляється дуже багато атомної електроенергії, яка не є дуже дорогою, ну, це, як на мене, ненормально. Я розумію, що зараз накинуться на мене, почнуть розповідати, що дешева енергія – це капкан і так далі, тому подібне. Але, вибачте, ну, це вже, знаєте, від лукавого такі коментарі. І нагадую, що на відновлення енергетичної інфраструктури Україні виділили безповоротних коштів декілька мільярдів доларів. Мільярдів, не мільйонів, я не обмовився. Тому от я хотів би почути оце саме питання. Якщо, до прикладу, заяви про корупцію в міністерстві, як кажуть, Галущенка, будуть мати, ну, продовження, і ми побачимо факти розслідування, встановлення винних, так, притягнення до відповідальності антимонопольного комітету, який дозволяє окремим компаніям приватним на енергетичному ринку домінувати, в такий спосіб впливати на тарифну політику, ну тоді так, окей. А те, що там кудись там Галущенко мітив на якогось прем'єр-міністра або ще щось, ну, я б, чесно кажучи, взагалі такої інформації не чув. І це ці всі танці довкола самого Галущенка, ну, мені нагадують, ну, таке, знаєте, якесь постановочне шоу. Тому просто от рекомендую, слідкуйте за новинами в ЗМІ, і ви побачите, скільки там лізе джинси про те, що необхідно підвищувати знову тарифи на електроенергію.
Ну, власне, пане Валерію, ось тому це, знаєте, і цікаво, чому зараз це піднімається на гора. Ще таке цікаве, вчора по деяким телеграм-каналах пройшлося те, що готують нібито звільнення Гетманцева, після чого сам Гетманцев написав: не дочекаєтесь, всіх переживемо. А що це було, на вашу думку? Чи на це взагалі варто звертати увагу? Тому що і Галущенко, і ось такі вкиди про Гетманцева, ну таке враження, що готуються якісь зміни.
Та й вони були раніше, я особливо не бачу ніяких там, знаєте, великих суперпроєктів, коли відправляють відставку якогось міністра. Ну, не рахуйте, нещодавно у нас, не так давно, відправили відставку Кубракова, тепер знову призначили. То Кирила Тимошенко звільняли, тепер він працює у нас в Міністерстві оборони. Ну і інші звільнення є. Звільняли Верещук, перевели її в Офіс президента. Ну, тасують колоду карт усередині. Між собойчики відбуваються, ділять портфелі, сідають на потоки. Ну, ще раз кажу, я не бачу нічого такого екстраординарного. Звісно, посада Гетманцева, вона жирна, тому що він голова податкового комітету, через нього проводять законопроект, який потім голосується в Верховній Раді. Ви там кому можете у законопроекті поставити в якісь цифри не там, і це для когось буде або економія мільярдних статків, або збитки мільярдні. Розумієте, тому, звісно, ну, посада Гетманцева, вона дуже важлива. Я пам'ятаю ще по своїй роботі у Верховній Раді, то голова бюджетного, перепрошую, та й бюджетного комітету, звісно, також, і податкового комітету, це завжди була приваблива посада. Та будь-яка посада голови комітету в апараті Верховної Ради, це, ну, доволі-доволі так серйозно. Тому, ну, будуть вестися якісь там кулуарні розмови, битви за посади, але якби воно нам від цього було щось добре, розумієте? Тому що вони ж то займаються розподілом посад, битвою за посади, але на виході які ми законопроекти маємо? Бо я там чув неодноразово, що в Україні суперзаконодавство. Ну, вибачайте, законодавство має забезпечувати плюс-мінус пристойний рівень життя усіх громадян, а не окремої політичної еліти або бізнес-еліти в Україні. А в нас якраз зовсім по-іншому виходить. Тому до якості роботи взагалі парламенту дуже багато запитань, не лише цієї каденції, а й попередньої. Тому, послухайте, я бачив це повідомлення про Гетманцева. Мені, чесно кажучи, це абсолютно не цікаво. Аби була дискусія про те, що ми змінюємо податкове законодавство, знижуємо, наприклад, ставку ПДВ до 14%, як колись свого часу пропонувалося, так, або зовсім змінюємо природу нарахування ПДВ. Так, це була б цікава дискусія. А так про що будуть говорити? Що акцизи підвищимо, давайте ПДВ підвищимо, тільки це буде робити не Гетманцев, а хтось інший. Я вас от просто запевняю, що не буде Гетманцева, буде Гетманцев 2, який буде робити те саме. От ви щойно мене запитували про Галущенка. Якщо не Галущенко, а хтось інший поставить питання про те, що нам треба знижувати тарифи, ну так супер. Ну прийде Галущенко 2, буде робити те саме далі. Буде говорити, ні-ні-ні, ми не підвищимо, а потім ви 31 травня узнаєте, що з 1 червня підвищується тариф. І всі ой, і просіли, розумієте? Я не знаю, чесно вам скажу, як тоді ми будемо платити ці податки, ці тарифи, тому що вони є захмарними. Ні бізнес не витягує, Ні приватний сектор це все не витягує. Тому про це треба говорити, а не про кадрові перестановки. Я не в плані там, знаєте, втручання в редакційну політику каналу. Ні, Боже збав. Ви просто зараз ретранслюєте і абсолютно справедливо про те, що, власне, відбувається в парламенті в Україні. І ми маємо це обговорювати 100%. Але, ну, хотілося, щоб ми говорили дещо про інше.
Давайте тоді, пане Валерію, про інше поговоримо. Просто, звичайно, що піднімаємо ці питання, тому що, знаєте, маємо тримати руку на пульсі і маємо розуміти, що відбувається і для чого та чи інша інформація з'являється в медіа. Ми з вами, як ніхто, маємо це розуміти. Давайте тоді поговоримо про нашу зовнішню політику, поговоримо, звичайно, про наших партнерів і непартнерів.
Так.
Ми чули, що сказав і бачили, що сказав Фіцо до президента, мовляв, давай, приїжджай, поговоримо про газ. На що президент Володимир Зеленський сказав, що якщо хочеш зустрітися, приїжджай до Києва в п'ятницю. Мовляв, чекаю тебе в п'ятницю. Поясніть, по-перше, а чому Фіцо собі дозволив такий тон? Чи це він після зустрічі з Путіним щось знає, щось має, чи настільки, знаєте, налаштований? Чи що це таке відбувається?
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що Фіцо прем'єр-міністр країни Європейського Союзу, і за своїм статусом він собі може дозволити робити заяви. Але тут якраз предмет цієї заяви, характер цієї заяви. Про що вона? Тому що напередодні делегація парламентська Словаччини літала до Москви. Фіцо також був у Москві, але дещо раніше з Путіном обіймався, з тим самим Путіном, який запускає ракети по мирних громадянах в Україні, де ми з вами, пані Таню, перебуваємо нині. І це дуже такий показовий момент. Тобто він з ним обіймався, ручкався. Мені ще цікаво буде подивитися, як буде обійматися і ручкатися із Путіном Трамп. Ну окей, до цього ми ще дійдемо. <clears throat> А на рахунок Так, на рахунок Фіцо, ну, його заява абсолютно лягає в парадигму просування інтересів Росії в Європі, а саме недопущення припинення транспортування через територію України нафти і відновлення транспортування до Європи російського газу.
Так, про це ще поговоримо.
Низка країн, 10 країн, зокрема це країни Балтії, там і Нідерланди, і інші, Данія, 10 підписантів вчора зробили заяву про те, що вони проти будь-якого відновлення постачання газу і навіть за обмеження постачання і нафти. Що цікаво, до цього числа доєдналися навіть і поляки, які активно також попередні роки закуповували і скраплений природний газ, і такий газ, користувалися ним. А зараз залишилася низка країн, які ще ним користуються. Звісно, споживання російського газу, ну, майже впало до нуля. Ще не зовсім впало, тому що через турецький потік газ надходить російський, і він навіть в об'ємі збільшився в порівнянні з минулим роком. Але не в номінальному загальному виразі. Але скрапленого газу європейці купують дуже багато. 2024 рік став рекордним, хто, можливо, не знав, нагадую і кажу, повідомляю, рекордним за весь період широкомасштабного вторгнення з кількості придбаного скрапленого російського газу.
Це біда. І справді, коли там, ну, притомні країни кажуть, що треба вводити більш жорсткі санкції, що стосується навіть стелі цін на нафту, то ціль одна – для того, щоб зменшити фінансування російського бюджету, з якого виплачують гроші на війну проти України. Логічно, логічно. Тому Фіцо, фактично просуваючи інтерес Путіна, підтримує війну Росії проти України. Я думаю, це в принципі пояснювати не треба, але акцентувати варто на цьому. Після візиту, звісно, він починає говорити про просування російського інтересу. От зараз Орбан десь трішки присів, не так дуже його видно, але в Орбана дещо краща ситуація, тому що він нафту отримує, газ отримує, у нього все плюс-мінус нормально, і він рівненько сидить. А от Фіцо складніша історія, тим паче враховуючи, що політично у нього дуже-дуже все не дуже добре і нестабільно, і там навіть коаліція його може розвалитися до березня місяця. Він сказав, вирішить всі проблеми і мало чого. Можливо, навіть підуть на дострокові вибори. І таке може бути. Тому він намагається зараз зберегтися при владі. Йому потрібен дешевий російський газ, так, треба, для нього це буде, ну, репутаційно дуже великий плюс. Ну і давайте все-таки ми розумітимемо, що Росія не залишить своїх намірів відновити транспортування газу через українську ГТС. Ми ще побачимо тут і історію з азербайджанським газом. Давайте поки що не забувати, тим паче, буквально днями президент Сербії Вучич сказав, що дякую Алієву за те, що Ільхаму Алієву, за те, що він все ж таки буде постачати до Сербії газ азербайджанський. Ну, питання, яким боком, кудою і як це буде відбуватися, розумієте, тому що схем буде дуже-дуже багато. І навіть свого часу перед Новим роком МЗС України говорили про те, що вони не виключають відновлення постачання російського газу через територію України. І я також цього не виключаю, як би це не виглядало зараз дуже-дуже сумно, але саме українська ГТС може стати предметом для і аргументом для переговорів, у можливих переговорів, вони будуть, я в цьому не сумніваюся, про припинення російсько-української війни. Тому поки що, звісно, варто вентиль тримати закрученим, а от як буде далі, будемо бачити. І я не виключаю, що заява Фіцо якраз спрямована для того, як ви слушно зауважили, передати якусь інформацію Зеленському віч-навіч після зустрічі Фіцо із Путіним. Звісно, Фіцо побоюється приїздити до Києва, але я не виключаю, що це може відбутися. Можливо, не цю п'ятницю, можливо, наступну, тому тут багатогранна така ця буде зустріч, як на мене, і Зеленський, я так розумію, не проти цієї зустрічі, він так, приїжджайте, але ну, те, що вийшло, це таку, знаєте, публічну площину спілкування через твіти, звісно, це не додає міжнародній дипломатії, хоча, звісно, про яку міжнародну дипломатію можна говорити на тлі останніх заяв новообраного президента Сполучених Штатів Америки.
Давайте ми до Трампа таки ще повернемося. Ну от зараз поговоримо ще все ж таки про наших так само європейських друзів, тому що знаємо, що в Київ приїхав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Знаємо, що у них там на 23 число призначені вибори. І ось бачимо, як в Німеччині так само піднімається питання України, питання допомоги України. Бачимо, як Маск підтримує ультраправих. І ось на цьому всьому фоні до нас приїжджає знову міністр оборони Німеччини. Скажіть, будь ласка, як ви бачите ось цю нашу співпрацю? Чи зараз Німеччина, розуміючи, що може бути, там, коли Трамп, наприклад, стане президентом, та, тому що ми з вами говорили, що європейські країни готуються до того, що Трамп має стати президентом. От чи можемо ми зараз ще більше посилити співпрацю з Німеччиною, хоча Німеччина нам також дуже багато допомагає зброєю, чи можемо ми розраховувати на якусь подальшу і глибшу співпрацю, тим більше на фоні того, що звучать розмови про військовий контингент в Україні, верніше, про миротворців з Європи в Україні?
Я, чесно кажучи, анонсу не бачив Пісторіуса, але слушна заява, і добре, що він приїздить, втім, немає в мене великих там очікувань від цього візиту. Звісно, не варто скидати з важелю будь-які контакти, вони важливі. І присутність міністра оборони Бундестагу, це дуже важливий момент. Тим паче, у Німеччині нині є скандал. Він вийшов в публічну площину, що стосується додаткового пакету військової допомоги для України, на чому, власне, наполягає сам Пісторіус і Анналена Бербок, очільниця партії «Зелених», очільниця закордонного відомства Німеччини. Проти цього нібито виступає Шольц, але Борис Пісторіус так дуже скромно, як однопартієць Шольца, сказав, та ні, все, мовляв, нормально, відбуваються політичні дискусії, ми поки що не досягли якоїсь там згоди в цьому питанні, але зрозуміло, що пакет блокується Шольцем. І зрозуміло, чому напередодні якраз виборів до Бундестагу, який відбудеться 23 лютого. Щойно Шольц сказав, що він не буде економити на громадянах Німеччини для того, щоб надати Україні більше допомоги. Неприваблива для нас заява, але як політична вона доцільна для нього. Але я не думаю, що, до прикладу, справді канцлер Німеччини Шольц в майбутньому, якщо він перебереться, а шансів на нього дуже-дуже мало для цього у нього, він не допомагатиме Україні, якщо нам допомагатиме Трамп. Вибачте, але я не можу про нього не згадувати, тому що вся Європа дивиться в бік зараз Мар-а-Лаго. Поки що не Вашингтону, але в бік Трампа. Що буде робити Трамп? Трамп, своєю чергою, не сказав жодного слова про те, що він буде продовжувати Україні допомогу, хоча багато вже тут гадань на картах Таро, на кавовій гущі, що він тут все завалить Україну зброєю і так далі, але чомусь Блумберг щойно пише, що для Трампа доля України взагалі не цікава.
І це активно зараз поширюється у західній пресі, в російській пресі в тому числі. Хоча, звісно, верифікувати таку думку Трампа складно, але він сказав, що він збирається дуже швидко зустрітися із Путіним. Нова його заява, чергова заява. Тому європейці в першу чергу будуть орієнтуватися, звісно, на Захід, на Вашингтон, але не всі. Не всі, тому що низка із них чудово розуміє, що їхня безпека в їхніх руках, і от буквально 3 лютого, якщо не помиляюся, біля Брюсселю буде проходити неформальний саміт голів Європейського Союзу за ініціативи очільника Європейської Ради для того, щоб проговорити саме безпекові питання, збільшення видатків на оборону, і вже аж у червні вони там збираються на офіційному саміті ухвалювати якісь рішення. Чому так довго вони тягнуть? Ну, в принципі, це в європейській практиці. Давайте 5 разів подумаємо перед тим, чи відповідати на удар, чи ні. Ну, це зовсім неправильна політика, і в цій частині Німеччина не є виключенням. Навпаки, вона навіть більше, знаєте, такому в тренді замирення і так далі. Хоча я послідовно дякував і дякую надалі Шольцу за те, що він став найбільшим донором до України в період широкомасштабного вторгнення серед країн Європи. Найбільшим. Ще раз нагадую, що Європа нам передає багато військової допомоги, але виключно за рахунок Німеччини. Німеччина передала близько 30 мільярдів євро фінансової та військової допомоги. Це друге місце в світі після Сполучених Штатів Америки. Ну, в порівнянні, наприклад, там Франція або Велика Британія передає по 3 мільярди в рік. Це взагалі мізер. Тому візит Бориса Пісторіуса важливий, але не від нього це все залежить. Хоча його риторика дуже слушна.
Пане Валерію, а ось тут, знаєте, цікаво, знову ж таки, не можемо справді з вами не говорити про Трампа і про перемовини, які готуються. А чи може бути цей візит Пісторіуса сигналом для України, що, мовляв, як би не пройшли перемовини, ми лишаємося з вами і по вашій стороні? Чи це я просто собі малюю те, що хочу, щоб робили цивілізовані країни?
Окей, давайте допустимо, що до влади приходить Фрідріх Мерц. Це головний сьогодні претендент на посаду канцлера. Хто слідкував за заявами Фрідріха Мерца, він говорить про те, що так, я можу передати ракети Таурус до України. Він про це говорив, але подумаємо, каже він. Так, ми можемо відправити миротворців, але якщо це не завадить Німеччині. Так, ми можемо це зробити, але він кожного разу говорить але, але, але. Зараз я взагалі його не чую. Ну, от просто-напросто, що стосується України, ну немає в інформаційному полі, не бачу якихось його заяв, які б там засвідчували, що він готовий Україні буде допомагати. Тут у мене риторичне запитання, хто буде із очільників Німеччини, якщо ми говоримо про Німеччину, от саме про Німеччину, займати проукраїнську відверту позицію, яка буде суперечити Вашингтону і Білому дому Трампа. Ну не будуть вони це робити. Інші країни так. До прикладу, Великобританія могла б це робити, і вона демонструє більшу самостійність, бо ну, у них не зовсім складаються відносини із Тим же самим Маском. Маск ініціює навіть дострокові вибори і дострокове усунення з посади Кіра Стармера, який буквально тижнями має бути в Україні і обговорювати саме питання миротворчої місії. Німці ж дуже обережно говорять про присутність своїх військових. Вони кажуть, так, це може бути, але якщо буде мир, не будуть стріляти і так далі, тому подібне. Тому я вважаю, що посипати голову попелом точно не треба. Європейці будуть Україні допомагати, але зараз формується коаліція тих країн, які потенційно можуть стати новим військово-політичним блоком за участі України, повноцінного членства. Про це говорять дуже обережно зараз у Європі, але це треба робити в будь-якому випадку. Ми також маємо ініціювати це питання. Я розумію, це дипломатично дуже непросто. Це не так, що я от сижу тут з вами спілкуюсь, давайте ми це зробимо. Ну, сказав Клочок, той сказав, що від цього зміниться. Інша справа, коли це говорять посадовці. І це фактично ставить під сумнів ефективність НАТО, на який, не те, що озирається, на який спираються, вже рахуйте, ну, з 1946 року всі. І, ну, альтернативи немає, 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 кажуть, справді немає, ну, але й час настав її робити. Тому що безпека європейців у руках європейців, а не в руках Дональда Трампа. Це треба розуміти. І тут дуже важливо, щоб такий діалог був в Європі.
Пане Валерію, ну що, давайте до Трампа. На жаль, у нас лишилося дуже мало часу, буквально 5 хвилин, але я думаю, ми спробуємо встигнути. Трамп каже, що готовий якнайшвидше провести зустріч з Путіним, мовляв, інавгурація, і потім візьмемо, поговоримо. З Кремля лунали різні заяви. Спершу, там, коли тільки доходило до виборів, вони казали, що ні, ми подумаємо. Коли Трамп сказав, що я готовий зустрітися, Москва сказала, ми теж готові, ні, без жодних умов, ми готові вже на зустріч їхати. Різні країни почали пропонувати місця для зустрічі. І ось щойно, от сьогодні зранку була заява від усов Путіна, що, мовляв, ну ми чуємо, але ми не бачимо все ж таки підготовки. Так, для чого тоді Трамп говорить, що я як тільки зможу, я зустрінуся з Путіним, щоб швидше вирішити це питання, але нібито підготовки не йде. Це стиль Трампа, чи це він піднімає вартість цієї зустрічі для росіян?
Це стиль Пєскова. Це не стиль Трампа.
<laughs> Якщо Росія говорить, якщо Пєсков говорить, він бреше завжди, так?
Ні, ну, давай. Ну, та звичайно, ну послухайте, ну я не те, що не варто не зважати, да, на слова Пєскова, але для мене от те, що каже Пєсков, просто до навпаки. І все. І ти розумієш, що відбувається. Я, ну, в останній, ну, вже не один рік за цим дивлюся, так от, так це аналізую, і воно в абсолютній мірі все співпадає. Якщо Путін говорить про те, що він хоче переговорів, він їх не хоче на умовах, які зараз пропонує Україна. Реально. Але тут питання, наскільки послідовно буде відстоювати ці наші умови Дональд Трамп, який, зверніть увагу, із Україною спілкуватися не поспішає.
Нагадую, Кіт Келлог був днями в Парижі, але з Україною він не захотів говорити. Він говорив з опозицією Ірану. Ну, міг би поговорити з опозицією України, чому б і ні? Ну, звісно, це підняло б статус Петру Порошенку, але, ну, менше з тим. До слова просто. Але якщо жарти жартами, то справді він міг би зустрітися з кимось, можливо, зустрічався з українською стороною у Парижі. Це могло бути. Що стосується заяв Трампа. Трамп дійсно прагне зустрічі з Путіним, він би не робив такі заяви. І те, що він вкотре повторює, це засвідчує, що він точно, як мінімум, в найближчі дні після інавгурації, можливо, той день переговорить телефоном із Путіним. Звісно, після цього має бути і сама зустріч, але дуже хотілося, щоб вона була з ініціативи Зеленського, але, як пишуть ті ж самі російські телеграм-канали і говорять багато російських блогерів, то Трамп нібито був не проти того, щоб ця зустріч була в форматі трьох, а втім, Кремль категорично проти. Просто проти, він наполягає на тому, що це має бути зустріч в форматі 1 на 1, ну, звісно, з делегаціями, де будуть обговорюватися різні питання. І вони будуть торкатися ширшого спектру, аніж просто Україна. Це в тому числі буде і
І Близький Схід, напевне, що так, в тому числі.
ну, не те, що Близький Схід, тут швидше буде присутність НАТО біля кордонів Росії, бо все-таки Путін намагається відсунути країни НАТО на кордони 97-го року, що, як на мене, є фантастикою, але, ну, менше з тим, така вимога Путіна, і він буде ставити її для того, щоб, наприклад, там скасувати санкції, тому що ситуація на Росії вкрай складна, особливо після введення санкцій от останнього пакету, який стосується енергетичної сфери нафтової галузі Росії, оголошеного Байденом. Ну, це справді дуже серйозний удар. Тому для Путіна є про що поговорити, є чим поторгуватися. Це і присутність НАТО біля кордонів, це і ракети середньої дальності, великої дальності щодо цієї програми. Ну і в тому числі і Україна, звісно, Україна. І тут сценарій зараз абсолютно очевидний, який для нас готується, це німецький сценарій, який був озвучений ще Куртом Волкером на початку цього року у інтерв'ю виданню «Ліга», і буквально вчора він знову продовжив говорити для Радіо Свобода, де наполягає на тому, що, ну, Україні доведеться відмовитися від територій. Звісно, Курт Волкер – це не офіційний представник Трампа з питань України, але він ним був, нагадую, за попередньої каденції. А, звісно, поки що Кіт Келлог, який є претендентом на офіційну цю посаду, поки що про це говорити не буде, але Україні вже не те, що натякають, а прямо говорять, до чого готуватися, тим паче такий коментар учора дав Медведєв. Росіянам теж не дуже подобається це, тому що там є, ну, перспектива повернення територій. Вони ж хочуть зафіксувати ці території юридично.
Тому є про що говорити, звісно, Путіну і Трампу. У Трампа свої інтереси, він чітко говорить про свої претензії на ту саму Арктику, куди не повинна сунути носа Росія. Він поклав око на північний морський шлях, який справді то є російським, але у Трампа дуже великі амбіції, далекоглядні. Мені видається, що він задирає дуже високу планку, щоб десь, можливо, там досягнути якихось домовленостей посередині. Золоту середину, як каже Курт Волкер.
Щоб десь чимось поступатися. Так.
Да, Курт Волкер, зокрема, говорить про золоту середину. Тому, швидше за все, що так і буде.
Пане Валерію, попереду нас чекають буремні, складні, але цікаві часи. Будемо їх так само обговорювати, ці всі події. Дякую вам дуже. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був разом із нами на зв'язку. Я ж вам дякую. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, залишайте свій коментар, залишайте свої запитання, ставте вподобайку, поширюйте відео, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам України. Це найважливіше. Я дякую вам за розмову. До зустрічі.